Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимося, що відбувається в Кремлі на болотах. Що відбувається в Кремлі на Росії, що там кремлівські психопати роблять, що вони задумали. Ану, покажіть нам. Вони планують розв'язати руки і повернутися к якомусь секретному плану. В них є якась таємниця, до якої вони намагаються повернутися, до якихось секретних дій або секретне повернення. Давайте. Вони хочуть побороти якусь кризу за допомогою якогось секретного плану, до якого вони хочуть повернутися. Тим самим вони хочуть вийти із скрутного положення, розв'язати собі руки, якось дати собі можливість розгледіти якусь ситуацію, тобто за допомогою повернення до плану. Тобто, іншими словами, в них є якийсь секретний план, який вони нікому, ну, скажімо так, не озвучували. І внаслідок того, що вони опинилися в якійсь скрутній ситуації, вони хочуть повернутися до реалізації цього плану. В них він є в розробці, але вони про нього нікому не говорять. Тобто, таким чином вони хочуть перемогти кризу, бути у вигідному становищі при кризовій ситуації. Тобто в них є така от задумка. Є така задумка. Це дуже ризиковано для них. Цей план для них дуже є ризикований. Того вони його і відкладували на потім, на, скажімо так, на чорний день по п'ятірці кубків, по п'ятірці пентаклів. На чорний день. І от для них настав той час, коли вони можуть повернутися до цього секретного плану. Бачите, сімка мечів, вона перевернута. Тобто, знову ж таки, для них є, знаєте, перевернутий повішений, це для них має перевернути їхній патовий стан, їхній завислий стан в нову позицію. Тобто в ситуації вимушеної зупинки, ну от, або обмеженості, вони, реалізувавши цей план, вони хочуть стати хазяївами положення.
Хазяївами положення. І повернути те, що вони втратили, або що вони не могли втримати. І зараз вони от, за королем кубків хочуть утримати бажане в руках. От я не знаю, про що йдеться мова. Тобто, на їхню думку, ще не кінець. Тобто ситуація критична, але вони думають, що вони в останній момент, застосувавши цей секретний план, якось вирулять із цієї ситуації. Якийсь план Б в них є. Ну, хоч скажіть, що це за план Б? Що це за секретний план? Колесо фортуни перевернуте. Вежа. Десятка жезлів. Дивіться, вони хочуть змінити хід подій, який для них є важким. Вони хочуть зупинити якісь зміни, кардинальні зміни для себе. Я так розумію. Зараз, бачите, в них важка ситуація і важка ноша. І вони, зупинивши цю ситуацію, застосувавши цей план, вони думають, або хід подій зміниться, або зупиниться важка ситуація, або зміниться хід подій, і вони уникнуть якоїсь вежі. Але знову ж таки, що це за план? Це знову ж таки, якщо для них він зміниться, то, значить, для нас він має принести важкість. Якщо вони уникнуть, ну, в себе, тобто це туз жезлів, якийсь прорив, якийсь початок. А ну, зараз. Вежа, п'ятірка кубків, втрати. Да, вони хочуть уникнути втрат, пов'язаних із розпаданням їхньої об'єднаної якоїсь спільноти, роз'єднання втрати вони хочуть припинити.
Злити втрати. А взагалі, тут мова йдеться про похорони. Про якісь похорони. Які похорони? Чекайте. Тобто, вибачте, я трошки порозсуждаю. Змінять хід подій, втіливши якийсь план, і їхня намагаються уникнути якоїсь важкої ноші. Король Пентаклів. Похорони, якісь похорони. Хочуть припинити, уникнути якихось похорон, якихось втрат. Заблокувати рух від якогось, рух і якісь подарунки від короля Пентаклів. Кому? Нам? Хочуть нам? Так, дивіться, на мою думку, вони хочуть припинити рух від короля Пентаклів, блокування хочуть. Зупинити колесо фортуни, воно ж також і крутиться, зупинити рух, зупинити хід подій. Тобто вони наразі відчувають себе в патовій ситуації, і вони хочуть це зупинивши, зробивши похорони. Дивіться, я от перед розкладом, я не приховую, я читала, що вони, США і Німеччина, ніби викрили план рашистів стосовно спроби, ну, бажання замаху на людину, яка відповідальна за постачання нам зброї. Я думаю, що це говорить карти про це. От мені зараз отак прийшло. Це я правильно говорю? Тобто, але ж це не секретний план, значить, це говориться про щось інше. Щось вони ще задумали, про якісь ще похорони. Слухайте, вони хочуть ще когось прибрати. Відлюдник, пошук, пошук. Пошук рішення, як розбити колективну працю, як розбити взаємодію трьох партнерів або не менше трьох партнерів. Тобто королева, знову ж таки, пентаклі, постачання. Тобто, я вам так скажу, мої дорогенькі, вони, оце от, що ми прочитали, то це вже не таємниця про того дядька, який відповідальний за постачання зброї Україні. Це ще один є, ще один є. І, можливо, це навіть пов'язано не з королем, а з королевою, можливо. Або це плани того короля Пентаклів. Ще один може бути король Пентаклів, який нам дає, тобто король ресурсів, той, хто володіє, той, хто уповноважений розподіляти цю ці ресурси. І вони наразі шукають. Тобто, дивіться, тут королева перевернута, відлюдник – це кінець денного шляху, це коли людина переходить з одного стану в інший. Це також може позначати і карту уходу, переходу з одного світу в інший, в потойбічний. І тут ще трійка, тобто людина, можливо, жінка навіть, можливо. Або друга людина уповноважена після головного. Із тройки, із спільноти людей, які допомагають нам зі зброєю, я так думаю. І, тобто, на мою думку, вони думають про замах на ще одну людину. І, можливо, це жінка. Знову жінка, королева мечів, королева зброї. Або це друга людина після головного. Я правильно розумію, рашисти готовлять замах на важливу людину. Четвірка кубків. Вони хочуть, щоб, дивіться, оцей от договір, взаємодія двох, домовленість між двома сторонами. І оця апатія, відмова від домовленостей, вони це планують. В них це поки в ілюзіях, вони ще роблять вибір, вони ще думають, але вони дійсно це хочуть зробити. Щоб була відмова від домовленостей. Або, ну, як це може бути, абстрагування від домовленостей, щоб їх не було. Щоб їх не було. І навіть я не здивуюся, вони будуть спочатку погрожувати, щоб людина, яка з нами про щось домовилася, щоб вона відмовилася, щоб ці домовленості були, ну, стали, скажімо, ілюзією. Знову ж таки, вони хочуть уникнути, ну, знаєте, такої патової ситуації, яка над ними зависла. Рашисти хочуть, кремлівці ці кончені. Ну і давайте, чи в них це вийде, чи в них це вийде. Імператриця перевернута, йдеться розпадання, розпадання їхньої мрії, їхньої, ну, далекоглядних цілей. І вимушена зупинка. Не вийде в них. Не вийде в них з організацією. Не вийде. Розпадання мети.
І при тому, що тут вимушена зупинка. Вимушена зупинка. Тимчасова зупинка. Вони, можливо, навіть не то, що вони можуть відкласти свої плани внаслідок того, що в них щось не вистачає. В них воно може залишитися в планах, але, ну, якось вони зупиняться. От підготовка, вони будуть відтягувати це, готуватися більше. Щось їм буде не вистачати. Того, що це дуже для них ризиковано. І є загроза для їхньої управлінської системи, оцієї кремлівської. Це чревато для них протидією. Ну, я вам хочу сказати, в них є в планах вбити якусь або жінку, або людину другої ланки. Ну, як заступник когось, знаєте, заступник, або якийсь уповноважений. Ну, і по ітогу покажіть, будь ласка. Сонце перевернуте для них, колісниця пряма і маг. Ну, що я вам хочу сказати? По ітогу вони будуть тіньовими методами продовжувати рух, ну, просувати свій, скажімо, рух, свої якісь наративи, якісь диктувати нам свої якісь правила, намагатися нас контролювати і маніпулювати. Тобто вони будуть намагатися це робити. Що тут ще можна сказати? Невдалий їхній буде рух. Якщо взяти в контексті цього розкладу цієї ситуації, перевернути сонце для їхнього руху, для їхнього просування, їхньої маніпуляції, або, ну, маг він не тільки маніпулятор, він і ще й діяч, режисування. В них буде сонце, скажімо так, невдача їх настигне. Їх настигне невдача, невдача. Їхньому продуманому сценарію не вийде їм проконтролювати, тому що щось в них не все буде, скажімо так, підготовлено. І Єрофант. Єрофант. І Єрофант. Про що він говорить? Він говорить про необхідність якось Ну, тут або субординація якась мається на увазі. Ну, скажімо так, спроба щось. Ну, Єрофант, він проповіді, може, тільки читає, знаєте, але він спроба їм відстояти свої, скажімо так, цінності, так, або показати щось на весь світ, вона зазнає невдачі. Невдачі. Ну, вони ж люблять показуху. Вони люблять нав'язувати свої правила, правильно, за Єрофантом. Тобто це свої нав'язування своїх правил, традицій, та-та-та і тому подібне. Але тут в них, от по пажу жезлу, вони можуть тільки, от, ну, вони не можуть нічого зробити. Вони так і будуть продовжувати щось говорити, когось повчати, щось намагатися проштовхнути, але в них не вийде. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші лайки і підписку і коментарі. Все є Україна. І що би ви не казали, я все одно буду говорити, що ми перемагаємо. Як би там не було, ми перемагаємо, тому що ми сильні і неподоланні. До побачення, бережіть себе.